Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонується нове надходження. Це Kia Sportage дві тисячі одинадцятого року із дизельним двигуном об'ємом один і сім. Автомобіль від першого власника без Д Т П на передньому приводі. У комплектації є електросклопідйомники, сенсор дощу, великий екран та камера заднього огляду. Пробіг даного авто складає сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Охайний салон та об'ємний багажник. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де також є можливість переглянути понад сто перевірених авто.